Привіт! Давайте сьогодні приготуємо мегашоколадне мармурове печиво. Для початку з'єднуємо всі сухі інгредієнти. Замість цукрової пудри я взяла цукрозамінник, але для ідеальної текстури печива краще брати до тіста саме цукрову пудру. Додаємо яйця та вершкове масло. Замішуємо густе, трохи липке тісто. Накриваємо пакетиком або харчовою плівкою і даємо відпочити у холодильнику одну годину. З охолодженого тіста формуємо кульки та обвалюємо їх у цукровій пудрі. Викладаємо кульки на невеликій відстані один від одного, щоб печиву було куди рости. Випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів, режим верх-низ приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Легко, швидко і мега шоколадно. Смачного!